Вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому, якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. Пишіть коментарі та діліться відео з рідними та близькими. Ну а тема сьогоднішнього відео – ретроградний Плутон у знаку Козерога. І на що потрібно звернути увагу кожному знаку зодіака в період останнього перебування Плутона в Козерозі з першого вересня до дванадцятого жовтня двадцять четвертого року у ретроградному русі та які висновки зробити до двадцятого листопада двадцять четвертого року. Повернення у знак Козерога – закінчення старого світу. Минуле, те, що устоялося в цей період, може знову висвітлювати свої теми. Але вже з двадцятого листопада Плутон розпочне свою довгу двадцятирічну подорож по знаку Водолія, почне рух у бік майбутнього і вже тут буде створювати, перетворювати та трансформувати інші якості у знаку Водолія. Ретроградні планети повертають нас до старих невирішених питань, щоб ще раз перевірити, ще раз переглянути, доробити, переробити, виправити те, що залишилося поза нашою увагою раніше, те, що ми могли вважати завершеним. Плутон п'ятнадцять років йшов по Козерогу, трансформував наші цілі, міняв нас із середини для того, щоб ми могли перейти у світле майбутнє, у знак Водолія, у знак свободи, незалежності, неординарності і колективної творчості. Ми знаходимося на краю повороту історії і маємо остаточно обміркувати, що ми хочемо взяти зі старого світу в новий, в майбутнє. Старі сили у вересні та жовтні можуть знову робити дії, щоб повернути минуле. І Плутон буде трансформувати все це. Давайте подивимося, на що потрібно кожному знаку зодіака звернути увагу. Для знаку Овен і для тих, у кого Плутон, проходячи по знаку Козеріг, знаходиться в десятому секторі гороскопа. Плутон допоможе виправити, змінити внутрішнє ставлення до ситуації, що складається в цій сфері, та скоригувати глибинні підсвідомі програми, пов'язані з кар'єрою, бізнесом, професійними устремліннями, статусом, досягненнями та славою.
Завдання – опрацювати та виправити те, що заважає рухатися вперед до своїх довгострокових планів та цілей, для того, щоб здобути успіх у своїй професійній діяльності чи бізнесі, для того, щоб стати відомим експертом чи визнаним фахівцем у своїй сфері діяльності, чи зайняти керівну посаду або відкрити свій власний бізнес. Якщо ви за період ретро-петлі Плутона допрацюєте ті підсвідомі програми, які не дають вам зайняти гідне місце і здобути визнання в цьому світі, то ви зможете після виходу Плутона з ретрограда реалізувати великі амбіції, досягти тих планів і цілей, які поставили, і отримати прекрасний результат. Овни дуже імпульсивні, тому це може бути досить складним завданням, адже системна робота та планування вам не дуже подобається. Тому якщо потрібні додаткові знання та практичні навички з тайм-менеджменту, управління проєктами, планування та системності, це буде вам у допомогу. Шукайте спосіб реалізації, що відповідає глибинним потребам душі, усвідомте своє справжнє покликання, виходьте з-під батьківського контролю, беріть відповідальність за своє життя, щоб підвищити соціальний статус, зробити ривок у кар'єрі, вивести бізнес на новий рівень після виходу Плутона з ретрограду. Можливо, ви вирішите змінити професію. Займайтеся чимось відмінним від існуючого роду діяльності. Бажаю вам успіху! Для знаку Телець і для тих, у кого Плутон, проходячи по знаку Козеріг, знаходиться у дев'ятому секторі. Плутон допоможе виправити, змінити внутрішнє ставлення до ситуації, що складається у цій сфері життя, та скоригувати глибинні підсвідомі програми, які пов'язані з баченням далеких перспектив розвитку, з отриманням можливостей розширення картини світу, з усім, що пов'язано із закордоном, вищою освітою, подорожами, іноземними мовами та іноземцями, наставництвом, а також з тим, як ви уявляєте собі, що вам можна в цьому світі, а що не можна. Попрацювавши над такими програмами, переконаннями, які заважають вам розширити кругозір, після виходу з ретро-петлі Плутона у вас може з'явитися чудовий шанс та можливості, використовуючи які ви зможете впустити в своє життя удачу, процвітання та багатство. А хтось структурує свої знання та стане чудовим наставником, створить свою нову програму навчання. Хтось побачить перспективи розвитку, здобувши вищу освіту, або подорожуючи, вивчаючи культуру інших країн та релігій. У когось прокинеться інтерес до філософії. Ваше бачення себе та свого місця у світі сильно зміниться. Бажаю вам успіху!
Для знаку Близнюків і для тих, у кого Плутон, проходячи по знаку Козеріг, знаходиться у восьмому секторі гороскопа. Плутон допоможе виправити, змінити внутрішнє ставлення до ситуації, що складається у цій сфері життя, та скоригувати глибинні підсвідомі програми, пов'язані з чужими ресурсами, інвестиціями, справами загального управління, податками, банківськими структурами, спадщиною, великим бізнесом, що дозволить стати впливовою людиною, може не настільки відомим, як хотілося б, людиною, що впливає на досить велику кількість людей. Якщо ви не готові рухатися вперед, Плутон може створити вам якісь кризові ситуації. Якщо у вас є борги або кредити, постарайтеся якнайбільше закрити, вирішити питання, якщо є проблема. Періоди криз ведуть нас до нових вершин. У прагненні пізнати себе ви можете зустріти свою тінь. Перегляньте своє ставлення до навколишнього світу, трансформуйте свої претензії, опір і незадоволеність, внутрішні протиріччя і напрацьовуйте прийняття, силу волі, відповідальність, допомагайте іншим усвідомити свої помилки та працювати над своїми кармічними завданнями, та обставини самі відкриють вам шлях до реалізації планів та цілей. Можливо, вас зацікавить тема езотерики. Відбувається повільний процес загоєння глибинних емоційних ран. Бажаю вам успіху! Для знаку Рака і для тих, у кого Плутон, проходячи по знаку Козеріг, знаходиться у сьомому секторі гороскопа. Плутон допоможе виправити, змінити внутрішнє ставлення до ситуації, що складається в цій сфері життя, та скоригувати глибинні підсвідомі програми, які пов'язані із взаємодією з іншими людьми, насамперед із партнерами по шлюбу та бізнесу, емоційних пристрастей та контролю. Якщо ви за цей період проходження Плутона по Козерогу притягнули владних і домінуючих партнерів, то через внутрішні суперечності стан жертви вам необхідно усвідомити і трансформувати найважливіші життєві уроки, завдяки яким ви зможете відновитися і створити рівноправні, рівноважні партнерські відносини, засновані на взаєморозумінні та довірі. Це може бути період завершення одних відносин та початку нових. Можливо, ви виявите, що проєктуєте якості особистості на іншу людину. Ваша трансформація проходить через партнерів. До вас приходить розуміння істинного змісту зв'язків з іншими людьми. І жодних домислів не залишиться, що змінить взаємини із супутником життя, чоловіком та партнерами. Наші партнери – наше дзеркало. Бажаю вам успіху!
Для знаку Лев і для тих, у кого Плутон, проходячи по знаку Козеріг, знаходиться у шостому секторі гороскопа. Плутон допоможе виправити, змінити внутрішнє ставлення до ситуації, що складається у цій сфері життя, та скоригувати глибинні підсвідомі програми, пов'язані зі сферою служіння, турботи, роботи та рутини, здоров'я. Це час, коли важливо переглянути, трансформувати, змінити свій порядок дня, робочий графік. В цей період ви можете змінити сферу діяльності або роботу, якщо ви працюєте в наймі. Змінюйте ставлення до роботи, чи робота змінить вас. Також перегляньте відносини в робочому колективі. Можливо, ви надто критично чи владно ставитеся до товаришів по службі, що викликає невдоволення, емоційну напругу, сварки і таким чином руйнує як психічне, так і фізичне здоров'я. Ставлення до харчування та фізичних вправ також змінюється. Залишайте хворі звички, прагніть підтримувати природний спосіб життя. Конструктивна критика та розумна вимогливість до себе та оточуючих допоможе покращити якість роботи та досягти високих результатів. Не прив'язуйтесь до результатів своєї праці, вчіться мислити оптимістично та отримувати задоволення від своєї діяльності. Також зверніть увагу на здоров'я і зрозумійте, що потрібно вашому тілу. Можливо, потрібно трансформувати уявлення про те, що таке ваше здоров'я і здоровий спосіб життя. Якщо ви керівник, постарайтеся перерозподілити відповідальність між співробітниками та налагодити бізнес-процеси. Опрацьовуйте страх відповідальності за колектив, якщо він є. Напрацьовуйте зосередженість та завзятість у досягненні мети. Вчіться повністю приймати відповідальність за власний розум, тіло і дух. Бажаю вам успіху! Для знаку Діва і для тих, у кого Плутон, проходячи по знаку Козеріг, знаходиться у п'ятому секторі гороскопу. Плутон допоможе виправити, змінити внутрішнє ставлення до ситуації, що складається у цій сфері життя, та скоригувати глибинні підсвідомі програми, пов'язані з вашою самореалізацією, любов'ю, романтичними стосунками, дітьми, творчістю. Завдання – звільнитися від програм скромності та навчитися бути центром уваги, цінувати себе досить високо, щоб побачити та розкрити свої таланти та здібності, щоб отримати визнання та відчути себе центром свого всесвіту. Також перегляньте програму взаємодії з коханими людьми, романтичними партнерами та дітьми.
Трансформуйте установки та переконання в темі кохання, як ви проявляєте свою любов до себе, до близьких та коханих людей. Попрацюйте над програмою контролю, тиску, власного ставлення до дітей чи коханих, а також над душевними переживаннями та емоціями, які проявляються на несвідомому рівні та призводять до скандалів, сварок, конфліктів з коханими людьми. Беріть відповідальність за своє кохання, партнера, дітей, свої дітища, проекти. Віддавайтеся творчому процесу і створюйте те, що здатне торкнутися душі людей своєю значимістю та енергетичною потужністю. Хобі та захоплення можуть стати професією. Творчість є силою, що трансформує. Бажаю вам успіху! Для знаку Терези і для тих, у кого Плутон, проходячи по знаку Козеріг, знаходиться у четвертому секторі гороскопа. Плутон допоможе виправити, змінити внутрішнє ставлення до ситуації, що складається у цій сфері життя, та скоригувати глибинні підсвідомі програми, пов'язані з питаннями сім'ї, нерухомості, безпеки, сімейних традицій, глибоких родинних програм. Трансформація глибинних родинних програм, що піднялися, які могли проявитися протягом усього періоду перебування Плутона в Козерозі, а це немало п'ятнадцять років, допоможе змінити основні життєві позиції, дасть стійкий фундамент, щодо якого ви зможете рухатися вперед шляхом еволюції, реалізовувати себе як професіонала. Дуже добре, якщо ви опрацюєте відносини з мамою, якщо вони напружені та вимагають корекції. Сімейні конфлікти, які могли відбуватися, особливо з батьками, мимоволі переносяться в навколишній світ у вигляді страхів перед грубістю, переважною силою та соціумом, загалом, що призводить до самокопання та сильних внутрішніх переживань. І з цим доведеться попрацювати, щоб завершити негативні сценарії. Пошук душевної гармонії та безпеки не пов'язаний з контролем та насильством над волею близьких людей. І це нам дають зрозуміти найрідніші та близькі люди. На завершальному етапі необхідно вирішити конфлікти, прийняти уроки дитинства, пробачити дитячі образи, зцілитись від давніх емоційних травм, щоб заново оцінити те, що відбувалося в дитинстві, і набути довіри, і прагнути розуміти потреби інших людей та щиро бути вдячними за уроки долі. Практика подяки роду вам у допомогу. Аналізуйте минуле, знаходьте зв'язки з сьогоденням. Справжня влада важлива над своїми страхами та сумнівами, а для цього важливо приймати світ таким, який він є.
Також період може бути пов'язаний з ремонтом, облаштуванням дому, щось руйнуєте та створюєте нове, з переїздом, куплею, продажею нерухомості. Бажаю вам успіху! Для знаку Скорпіон і для тих, у кого Плутон, проходячи по знаку Козеріг, знаходиться у третьому секторі гороскопа. Плутон допоможе виправити, змінити внутрішнє ставлення до ситуації, що складається у цій сфері життя, та скоригувати глибинні підсвідомі програми, які пов'язані з програмою довіри, етикою стосунків з людьми, усім, що пов'язано зі стійкими програмами мислення, обробкою інформації, навчанням, налагодженням зв'язків у повсякденному житті. Плутон у третьому секторі дає вміння впливати на людей своєю промовою, силою слова, навіюваністю, але це може бути й тиск словом, маніпулювання інформацією, жорстка критика, що призводило до конфліктів із близьким оточенням, а це сестри, брати, сусіди, люди, з якими ви проходите навчання. І це було через бажання залишитися при своїй думці, а також через небажання чути думку інших людей. Також сюди належить журналістика, письменництво, ораторство, посередництво, менеджмент. По цим темам могли відбуватися глобальні зміни, а також короткі поїздки, транспортні засоби, де могли відбуватися кризові ситуації. Тому завдання – прагнути діяти не тільки у своїх інтересах, а й у інтересах близьких людей, особливо близького оточення. Та згодом ви побачите навколо себе відданих вам людей. Скорпіонам нелегко впоратися з таким завданням, але висновки зробити дуже важливо, щоб залишити у минулому недомовленості, агресію, образи. Будьте вірними своєму слову, сприймайте суть речей, усвідомлюйте, що відбувається насправді, змінюйте спосіб мислення і завдяки цьому трансформується ваша особистість. Бажаю вам успіху! Для знаку Стрілець і для тих, у кого Плутон, проходячи по знаку Козеріг, знаходиться у другому секторі гороскопа. Плутон допоможе виправити, змінити внутрішнє ставлення до ситуації, що складається у цій сфері життя, та скоригувати глибинні підсвідомі програми, пов'язані зі своєю цінністю, з фінансами, матеріальними ресурсами. Необхідно визначити, чи справді ваші життєві установки підтримують матеріальний добробут та фінансовий рівень. Ваше завдання – звільнитися від грошових блоків, від потреби накопичувати матеріальні ресурси і захищатися від нестабільності матеріального світу. Попрацюйте зі страхом бідності, сумнівами у здатності забезпечити себе та близьких. Постарайтеся відчути достаток цього світу, прийміть те, що гроші та особисті накопичення дано вам для розвитку, для розвитку душі та допомоги іншим людям на шляху духовного зростання та преображення. І ваш грошовий потік розшириться та збільшиться. Якщо у вас є борги чи кредити, це можливість закрити чи хоча б зробити перші кроки у цьому напрямку. Невикористаний енергетичний потенціал міг призвести до заниження самооцінки, тому трансформуйте ставлення до ресурсів, своєї значущості та цінності, до своєї особистості, ставлення до грошей. А з іншого боку, ви могли мати досить великі доходи в період проходження Плутона по Козерогу, працювали з чужими грошима, могли користуватися ресурсами інших людей, збільшувати дохід, купувати нерухомість, вкладати у щось велике. І тут важливо розуміти, що не всі чужі гроші є вашими. Тобто важливо трансформувати, перетворювати ставлення до чужих ресурсів, зрозуміти, що означає матеріальне благополуччя. Це період перевірки ваших цінностей та того, скільки зусиль ви вкладаєте у розвиток своїх природних талантів. Трансформація особистості та вміння заробляти гроші взаємопов'язані. Бажаю вам успіху! Для знаку Козеріг і для тих, у кого Плутон, проходячи по знаку Козеріг, знаходиться в першому секторі гороскопа. Плутон допоможе виправити, змінити внутрішнє ставлення до ситуації, що складається у цій сфері життя, та скоригувати глибинні підсвідомі програми, які пов'язані безпосередньо з вашою особистістю. Всі ці роки Плутон ніби змінював вас і змушував знаходити в собі ресурси, потенціал та здібності, які дозволяють вам починати нове, рухатися вперед, бути помітним, бути лідером, людиною, яка прокладає новий шлях. Відбуваються радикальні зміни у стилі життя. Зовнішність змінюється настільки, що це можуть відзначати оточуючі. Можливо, не всім козерогам це прийнятно, так як ви консервативні та прив'язані до традицій, орієнтуєтеся на минуле. Але ваше завдання – відкривати нові шляхи, розвивати нові проекти. Тому в період проходження Плутону по Козерогу у ретроруху у вас є остання можливість попрацювати з обмеженнями, які не дають рухатися вперед. Адже ви дуже відповідальні, можете бути прекрасними керівниками та лідерами. Також це можливість попрацювати над зайвою владністю, бажанням тиснути на оточуючих, пригнічувати та маніпулювати.
Позбутися нездорових звичок і установок, що обмежують, викувати свій характер і здобути впевненість у собі. Більше оптимізму та позитиву вам не завадить, і це може проявитися магнетизмом, великою силою впливу на людей, заслуженою повагою до вашої особистості, а також дозволить швидко відновлювати сили та бути прикладом сміливого і відповідального лідера. Бажаю вам успіху! Для знаку Водолій і для тих, у кого Плутон, проходячи по знаку Козеріг, знаходиться у дванадцятому секторі гороскопа. Плутон допоможе виправити, змінити внутрішнє ставлення до ситуації, що складається у цій сфері життя, та скоригувати глибинні підсвідомі програми, пов'язані з вашими мріями, ідеалами та духовним пошуком. Ваше завдання – зрозуміти, що хоче ваша душа. Откровення стають нормою, зміст несвідомого виходить на поверхню. Ви можете виявити у собі екстрасенсорні та інтуїтивні здібності. У вас може проявитися прагнення знайти ключ до глибин підсвідомості, вивчати таємні науки, зайнятися езотерикою, психологією, самоаналізом, регресією. В період ретроградної петлі Плутона по Козерогу ви можете розкрити таємниці та загадки, які ніяк не могли розгадати. Ваша інтуїція може підказати, чого вам не вистачає в досягненні особистих цілей, в усвідомленні своїх недоліків, які повинні бути трансформовані в переваги. Ви могли проходити в ці роки через добровільне усамітнення чи насильницьку ізоляцію, працювати в закритих установах, вимушено емігрувати, що могло викликати складні психологічні стани чи напруження. Тому попрацюйте зі своїм психологічним станом, над підсвідомим страхом перед світом. Без критики приймайте недоліки інших, навчайтеся щиро співчувати іншим людям і реально допомагати тим, хто цього потребує. Змінюйте ставлення до благодійності, трансформуйте родові програми, прощайте насамперед себе і намагайтеся зрозуміти свої кармічні уроки, щоб звільнити своє его з глибин океану несвідомого і перетворення його на духовне світло істинної віри. Довіряйте собі. Для трансформації дуже добре відвідувати місця сили, бути біля водойм, поїхати на тренінг, ретрит. Завдання – очиститися від усього непотрібного, від негативних блоків та установок, підготуватися, адже Плутон входить до вашого першого дому гороскопа з двадцятого листопада і залишиться тут на двадцять років. Вивільняйте забуті спогади, переглядайте своє життя. Переоцінка минулого змінює сьогодення. Бажаю вам успіху!
Для знаку Риби і для тих, у кого Плутон, проходячи по знаку Козеріг, знаходиться у одинадцятому секторі гороскопа. Плутон допоможе виправити, змінити внутрішнє ставлення до ситуації, що складається у цій сфері життя, та скоригувати глибинні підсвідомі програми, пов'язані з баченням вашого майбутнього. Завдання – позбутися всього, що заважає вам реалізовувати свої надії та прагнення. У вас може змінитися мрія під впливом трансформації Плутона. Плутон може очистити вас від непотрібних друзів, може відбутися зміна цих людей, тих людей, з якими у вас однакова картина світу, або змінитися стосунки. У вас може змінитися коло друзів та однодумців. Впливові друзі могли надавати вам допомогу, надихати вас та розширювати перспективи. У цей час вам дуже добре звільнятися від підсвідомих програм, що перешкоджають використанню сили Урана і Водолія, а отже, використання інтернету, новітніх технологій, що перешкоджали брати участь у житті суспільства, колективних проєктах. Попрацюйте над критикою до друзів, вимогливістю до колективу однодумців. Або Плутон може створювати для вас у колективі напругу, тиск, критику щодо вас. Руйнуйте старі та віджилі концепції. Все неробоче, щоб створювалася можливість для народження нових і прогресивних ідей і умови для плідної роботи на благо колективу і суспільства в цілому. І ви зробите квантовий стрибок у майбутнє та зможете відчути себе вільною, унікальною, творчою людиною, сучасною, яка випереджає свій час після очищувальної дії Плутона. Бажаю вам успіху! Сподіваюся, сьогодні була корисна інформація. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!